Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Я граю "Ламай мене повністю", і це в нас дев'ята частина, ну я дев'ята серія написав. І, друзі, так, в мене вже 20 тисяч, накопичуємо гроші, 30 тисяч, 40 тисяч, 50 тисяч, 60 тисяч, 70 тисяч, 80 тисяч, 90 тисяч, 100 тисяч, 110 тисяч і 120 тисяч. Дивіться, які в мене є тут карти. Дивіться, в мене всі карти є і дуже класні всі. І я куплю цю за 120 тисяч. Зізгаз. Зізгаз, якось так. Зізгаз. <laughs> Так, зізгаз. І я її купую. Я йду на ній на мотоциклі. Я беру і погнав перший раз. А, вона тут така. Тут це, я думав, там далі йде. А тут може вроді вниз. Сюди. А то тут почти, почти нічого. 64 тисячі я накопичив опыта. Ого. До нових зустрічей, з вами був я, Бодя. Дякую за такі перегляди, но ви можете більш. Давайте GTA San Andreas City. Зайдіть.